Я вважаю, що незалежність України від Росії можлива енергетична, тому що нашого здобування енергетичних запасів достатньо і газу, і вугілля, і нафти для саме енергетичної галузі. Тому моя пропозиція, моє бачення, що ми мали б просто відмовитися взагалі від користування газу російського. Нафтопереробна і газопереробна промисловості, в першу чергу хімічна. Це конкретні пропозиції і проблеми Фірташа та деяких олігархів. І ті 20-30 тисяч людей, які фактично там працюють, їх легше було забезпечити тими грошми, які ми даємо Росії. Це було б більш ефективно, більш раціонально. І для України це була б велика перспектива. Тому я вважаю, що ми спокійно можемо обійтись взагалі, не маючи ніяких торгових газових відносин з Росією.
Мы можем быть независимыми от России в энергетическом плане. Нас Россия давит двумя китами – это нефтью и газом. Если мы будем делать свой биогаз, если мы перейдем на экотехнологии, только тогда мы, а, опередим Россию и будем от нее не зависеть, б, опередим Европу. Поэтому нужно брать деньги в Европе и вкладывать в независимую энергетику. Это единственный выход.
Вважаю, що може Україна обходиться без російського газу. З росіянами треба жити дружньо, ну не з правительством, а з росіянами. Тому що в мене генерали там друзі є два. Один преподаватель Бауманського, я вже тепер вже, як то, університет, ну менше з тим. Значить, можна реверсом брати з Чехії, це раз. І по-друге, розширити пошук у Карпатах.
Енергетичну незалежність України від Росії можна, тільки на це треба добра воля. По-перше, нам треба навести лад у своїй державі, зменшити на одиницю виробленої продукції. Ми дуже багато витрачаємо енергоносіїв. Друге, ну, запаси вугілля, нафти в нас є, газу теж. Третє, якщо так добре подивитися, можна перейти на пресоване дерево, на топки, а це в кожний ліс заїхати, валяється зовсім, ну, в лісі валяється, і не наводячи шкоди екології, ми можемо, оце у нас все багатство валяється під ногами. Ми можемо, якщо чуть-чуть затратити енергії і коштів, і ми можемо його спокійно використовувати. Не те, щоб воно там гнило і захаращувало наші ліси, парки і так далі. А з нього от один з варіантів — це буде допоміжне екологічне паливо.
Я вважаю, що цілком можливо. На жаль, тобто всі ті останні роки то уряд України занадто мало робив для цього. Потрібно розвивати сланцевий газ. Потрібно, звичайно, велика шкода, що зараз Крим є окупований, тому що є так само великі поклади нафти і газу в Криму. Це є відомий факт. І я вважаю, що зараз за рахунок реверсних постачань газу, в принципі, Україна може взагалі відмовитися від російського газу. І тому просто потрібна воля. І, звичайно, що потрібно нам працювати над енергозбереженням. Тобто у нас дуже багато енергії використовується неефективно. Це є так само людям потрібно дбати, щоб опалювання, яке надається їм, щоб воно використовувалось розумно.
В даний час у нас дуже зараз таке стало якби тяжке положення, то що ми зараз залежимо від російського газу та від їх енергоносіїв. До совєтських времен в нас дуже було багато угольної промишленості, від якої ми не залежали від них. Но так як на цей час це зараз дуже невигідний енергоносій, дуже сили, дуже багато затрат на це все уходить. Но у нас є дуже велике преимущество в тому, що у нас є електроатомні станції, які на даний момент дуже є прогресивними, і які є дуже економічними і дуже малозатратними в сфері енергоносіїв. Так, це дуже небезпечно, якщо спомнити Чорнобиль. Але щоб бути незалежними, треба мати якийсь риск. Я вважаю, що потрібно розвивати сферу енергоносіїв, електроенергостанцій. Я думаю, що майбутній президент, який стане, я не буду говорити, хто це, у нас є дуже багато, багато кандидатів. Але я би хотів побажати, щоб ця людина тільки електроенергостанції розвивала ще найбільше, ще найбільше. У нас дуже багато є ресурсів, дуже багато є водойм, і з допомогою них ми можемо просто стати независимими. Так як в майбутньому ми не знаємо, у нас ростуть діти, у нас є покоління, газ нам це ним, якби нас шантажують. Я вважаю, що ми повинні від цього відмовитися.
Коли чогось не вистачає, допустимо, енергії, чи духовності, чогось і так далі, це криза, воно визиває кризу, енергетичну кризу. Криза долається активізацією творчих сил і спрямуванням їх на зміцнення інтелектуального потенціалу нації. Україна достойна загроз і викликів сучасності і спроможна справитись з цим завданням. Тобто вийти з епіцентру планетарної кризи внаслідок агресії Росії, вона ще нижче її опустила, і показати приклад виходу із кризи.
Энергетическая независимость от России – это не только можно сделать, но и нужно сделать, потому как Россия является признанным агрессором номер один в мире. Поэтому у нас есть все возможности для того, чтобы стать независимыми от своего главного врага на данный момент. Как это сделать, моя точка зрения? Во-первых, реверс газа из европейских стран. Во-вторых, развитие альтернативных источников энергетики в Украине. Посмотрите на развитые европейские страны. Каждый метр земли там используется очень эффективно. Ветряные мельницы, да, вырабатывающие энергию, водные мельницы, солнечные батареи и прочее, и прочее, и прочее. Третий вариант – это добыча сланцевого газа в Украине. Мы имеем абсолютно все возможности для того, чтобы стать независимыми. Мало того, мы не только таким образом станем независимыми, мы еще, скажем так, нанесем ответный удар нашему врагу, потому как Украина является одним из лидеров потребления газа из России. Если мы перестанем его закупать, конечно же, это нанесет огромный урон вообще экономике России.
Я вважаю, що це можливо, це навіть не то, що можливо, це потрібно. Але ми повинні всі затягнути паски. І бюджетники, і вчителі, і лікарі. Але в першу чергу повинні це зробити підприємці, тому що гроші все-таки залежать у них. Греція більш-менш вийшла із кризи, тому що великий бізнес поділився своїми грішми із державою. Америка також пішла цим шляхом. Я думаю, якщо наші можновладці хочуть зберегти свій бізнес, то вони повинні в першу чергу створити низку робочих місць, забезпечити людей роботою, підсилити наш інтелектуал, дати можливість науковцям розробити нові технології, щоб ми забули взагалі, що таке російський газ. І я думаю, що Росія дуже пошкодує, як вони з нами обійшлися. Ми дуже любимо, поважаємо російський народ, але ми Путіну такого ніколи не пробачимо.
І я хочу сказати, що за весь час нашої незалежності особисто я вважаю, що наша країна настільки сильна і настільки вона чарівна. Ну, от іще не можу одне слово підібрати таке, щоб уже всеохоплююче сказати, але вона повинна бути абсолютно незалежною. І тим більше від таких сусідів, як у нас зараз виявилась Росія. Ми маємо для цього всі можливості. Людина завжди досягає своєї мети, якщо вона хоче її досягти. Якби ми задалися такою метою, що ми будемо якісь там кроки робити, То ми б уже давно, я думаю, були б енергетично незалежні. Тим більше для України стільки можливостей і стільки молоді є чудової, яка знається на цьому, яка може запропонувати різні проекти. Тобто тут маса, маса таких різноманітних є методів. Єдине, чого в нас не вистачає, це бажання, бажання такого чіткого, отак як Майдан. Люди захотіли, зробили, отак і тут. Ми все можемо досягти.
Я думаю, що Україна повинна і може бути незалежна енергетично, і не тільки. І є багато у цьому способів. По-перше, Росія сама вже багато раз говорила про те, що вона хоче відключитися як від України, як від транзитної країни. От, пустити газ якоюсь іншою територією, от, можливо, через Крим. А Україна, можливо, вона і сама має газові і не тільки енергетичні от, копалини. Ось, і плюс можна було б договоритися з Румунією щодо острову Зміїного або з іншими країнами Європи щодо транзиту газу. Можливо, перейти на біологічний газ. Тобто, ну, способів багато, дуже багато. Тим більше, що біологічний газ набагато дешевше коштує, ніж той газ, який ми зараз купуємо у Росії.
По-перше, треба перестати брехати, відверто кажучи, нашим політикам, які входять, ну, олігархам, політикам, відносно газу. Перше, чітко розділити газ для постачання для населення і газ для промисловості. Газ для населення ми забезпечуємо себе в повній мірі, значить, маючи свої ресурси. Газ для промисловості, дивіться, Фірташ брав напряму, просто вони про це не говорять. Газ від Туркменістана і не по $500, а по $280 за тисячу кубометрів. Чому ми повинні підтримувати олігархів, які на цьому наживаються, і платити по 400? Вони свої гроші перекладають на нас. Тобто зробити чіткий баланс. Баланс потреби газу для населення і нашого добування, і, значить, олігархічного промислового капіталу. Друге, переход інвестицій в це біогаз. Це у нас дуже багато лісу, дуже багато лісу йде за кордон і всього іншого. Значить, інвестувати в розробку підприємств для торфобрикетів, для брикетів, тобто розвивати промисловість, як кажуть на російській мові, сохранення, збереження того всього є, і модернізувати в цьому напрямі нашу промисловість. Відносно нафти, ну що ж я вам скажу, Донецькі завдяки Ахметову наші червоноградські угольні шахти закрили, просто закрили, викупивши Ахметовим, закрили. Я розумію, що це значить, добуток вугля – це досить така складна і трудойомка процес. Але він Він може здійснюватися. Так що, якщо правильно розрахувати економічні статки нашої держави і прийняти їх на озброєння, то абсолютно можна цим питання закінчити.
Так, Україна може бути незалежна від Росії енергетично. У нас стільки атомних електростанцій, що ми можемо всю Європу, ми і так дійсно всю Європу, від нас тягнуть вся Європа, енергоресурси. Ми маємо великі запаси не тільки енергоресурсів, і угля, і все, і металургійні заводи. Тому всі рвуться до України, хочуть її порвати. Тому що в нас і люди такі роботящі всі. Чому наші люди і в Європі наших людей люблять? Я знаю, Іспанія, Португалія. Тому що люди відповідні, роботящі, виносливі, відповідальні. Так що Україна це є, я вам скажу, всі мріють про Україну, щоб її захопити. Повірте, окупанти. Багато окупантів, але не всі говорять, тільки Путін хоче відкрито завоювати. Слава Україні!
Да, ми маємо все зробити самі. Ми для цього маємо можливості, для цього у нас є все своє, всі підземні наші надра, все є для цього. Україна має бути самостійною. Ми маємо жити окремо своєю державою, окремо від Росії, тому що ми є сильний народ, ой, ми повинні бути самостійні. І для цього наша влада повинна нас підтримати, народ України.
Енергетика найдорожче, що буває зараз. Енергетика – це газ, світло і, звичайно, незалежність України, яку можна втратити, не можна втрачати. Енергетична незалежність – це основа. Ми є центр Європи. І тільки від нас залежить енергетична система і безпека не тільки України, а всієї Європи. І ніякий Путін, ніякими морями, по під воду, по інше не може цього зробити. А слава Україні!
Я вважаю, що Україна може бути незалежною ні від кого у всіх відношеннях. Як я сказала, я не є не стратег, не тактик, не політик, не аналітик, але я маю інтуїцію, я багато подорожую по світу, і я знаю, що український народ, він самий найкращий у всьому світі. Я таких працьовитих людей, я таких добрих людей, таких красивих людей в цілому світі не бачила. І я впевнена, моя інтуїція і мій життєвий досвід говорять про те, що ми можемо бути незалежними у всіх відношеннях. Дякую. Слава Україні!
Я вважаю, що енергетична і економічна незалежність должна бути від Росії вже давно. Вже давно должна бути енергетична і економічна незалежність. Однозначно. Оце таке. Однозначно.
На сегодняшний день Украина добывает столько же количества газа, ну, такое количество газа, которое она может обеспечить всю нашу страну. Это только потому, что мы это добываем. Но я и не считаю то, что мы могли бы выделить инвестиции на то, чтобы дополнительные источники газа мы могли бы еще добывать. Просто этим надо заниматься, это огромные деньги и, ну, это труд, ну, работа черновая. И ее можно. Я считаю, что у нас в Украине достаточно того, чтобы мы были, по крайней мере, обеспечены газом. Это факт, это все знают. Просто это не открывается настолько, ну, много. Почему мы газ отправляем в Европу? Потому что мы его можем продавать дороже, и за это мы можем иметь прибыль. По поводу зависимости от России мы можем по-любому быть, потому что наша страна на сегодняшний день в Европе очень богата страна природными ресурсами. У нас есть металл, у нас есть сталь, у нас есть много потенциала, чтобы ну, вырабатывать вот эти навыки у нас. Просто у нас нет, я считаю, мое мнение, у нас нет лидера, такого лидера, который бы взял бы ответственность просто за страну и работал бы не в своих интересах. Потому что у нас многие наши политики, депутаты работают в своих интересах. А нет такого человека, который бы выложился бы ради страны, ради того, чтобы развить нашу страну. Я считаю на сегодняшний день, что это можно сделать. И я уже как бы не хочется говорить, но придется. У нас как в Украину воруют, воруют, но никак не разворуют. Это говорит о том, что у нас очень богатый потенциал. Так что я считаю, что это возможно.
Я уверен, что наша страна не то что может, она может еще помогать другим странам быть самостоятельными. Почему? Потому что, ну, если не брать просто энергоносии, которые в нашей стране есть, у нас есть действительно большой человеческий потенциал, человеческий ресурс и так дальше. У нас есть много отраслей, которые можно развивать, и благодаря этим отраслям можно перекрывать разные наши нужды и также энергетические. Если в Польше умеют добывать газ просто с канализации человеческой, там, да, там разные отходы овощной там, и так дальше, продуктов жизнедеятельности, и с этого добывают газ, и также они продают, то почему мы не можем взять эту технологию в Украине? Мы все можем.
Так конкретно не можу сказати. Але чи може бути незалежною? Тому що це ж треба мати ресурси, треба мати все енергетичне якесь, щоб ми могли самі справитися. Але я хочу сказати, що нам треба подумати і приложити всі зусилля, щоб Україна могла бути незалежною від Росії. А те, що незалежність нам потрібна, то це однозначно.
Україна не тільки може бути незалежною в енергетичному плані, а й мусить бути і повинна добитися цього.
Мы предложили здесь, на Майдане, правительству, Верховной Раде проект внедрения технологий, которая позволяет уйти от использования природного газа на котлах. И это большая программа, которая позволяет перевести двигатели внутреннего сгорания, газотурбинные двигатели на замкнутый цикл работы. На Украине достаточный научный потенциал, который готов уже буквально сегодня, и он, в принципе, и работает сегодня, стартовать и сделать дополнительное оборудование на котлы и двигатели внутреннего сгорания, которые позволяют экономить топливо и, в принципе, уйти от углеводородного топлива, которое нам продают по очень дорогим ценам. Более того, мы можем иметь автономное энергообеспечение наших предприятий и домов. И это на сегодняшний день технология номер один.